На дворі кінець ХХ століття. Соціалізм нарешті доказав, як він працює, і пішов в небуття. І ось колишній Варшавський блок стає поступово демократичним. Польща, Чехія, Угорщина. Пішли перші вибори. А що це означає? Правильно, пора мутити партії, політичні партії на будь-який смак. Праваки, ліваки, нові мастодонти з підпілля – всі почали готуватися до нових виборів. А тепер так, уяви собі, у тебе є партійний білет. Ти там будь-ким хочеш, там лівий, правий, верхній, нижній, хто завгодно. Що тобі в будь-якому випадку треба для виборів? Правильно, гроші. Питання, де їх взяти? І варіант взяти у мами, одразу кажу, не приймається. А вибори зовсім скоро, і що робить, не ясно. Але не засмучуйся, не все так погано. Є добрі дядьки, точніше дядя, який тобі допоможе. Скоро на зв'язок з вами виходить уже абсолютно нова еліта. Солідні дядьки на джипах, в чорних пальтах, костюмах, тройках, а на руках годинники ціною в річний бюджет твоєї партії. Ну, ти щось про них чув з газет, мабуть, з розділу про кримінальну хроніку, або, може, з колонки про бізнес, чи та чорт його знає, де ти про них чув, але ти давай спочатку послухай їх, бо вони мають для тебе ох, яку хорошу пропозицію. Пропозицію для солідної співпраці і партнерства. Щоб розбавити обстановку і щоб ти не переживав, зустріч роблять неформальною. Тобі наливають келих столітнього вина, ви мило бесідуєте з потенційними спонсорами, потім домовляєтесь про зустріч, наприклад, на полюванні. І під кінець цього дійства в залу запрошують дуже приємних дівчаток. І ти повністю розслабляєшся. Недовіри абсолютно немає, тут тільки друзі. І тільки друзі так пригощають. І потім вишенька на торті. Вони пропонують тобі конкретну суму з купою, купою, купою нуліків в кінці. Що тут уже казати? І з головою тобі вистачить на офігенну передвиборчу кампанію. І твоя пика буде на всіх білбордах, твої лозунги стануть мемами, а твоє ім'я плюс твоєї партії буде згадуватися щоранку у новинах. І зрештою ти виграєш вибори, приходиш у парламент і навіть здобуваєш крісло міністра внутрішніх справ. Здавалося б, все абсолютно шикарно. Бабок стока, що у вас буде білбордів більше, ніж у перемоги Пальчевського. Але є одне але. Після виборів тобі дзвонять ці твої спонсори і таким любезним тоном, невзначай, нагадують про скромну копієчку, яку вони в тебе вклали. І вони як би по-людськи просять про маленьку послугу. Закрий одну кримінальну справу. Цей підсудний трошки біса попутав, випив там трошки, припаркувався в вітрину. Ну, з ким не буває, ти ж по-людськи все розумієш і допомагаєш людині. І так знову, і знову, і знову, навіть попри твої власні принципи. А вони все просять і просять. І зрештою вони починають просити занадто багато. Там закрити очі на торгівлю наркотою, там на вбивство. Ну і зрештою у тебе вривається терпець, і ти відмовляєш. А таким відмовляти не можна. Потім дзвінок, і тебе кличуть в гості до свого благодійника.
Так, пару відосиків подивитися. А що за відосики? А там, в розкішних хоромах, тобі показують відео, де ти, ось точно в таких ж самих хоромах, в компанії членів організованої злочинності і дівчат з найдавнішої професії, перераховуєш надані тобі гроші на політичну гонку. І все. Тепер ти довічно на гачку. Вітаю! Тепер ти не людина, ти власність і актив цього лисого чорта по імені Семен Могилевич. Він же Палагнюк. Він же Мозговий Дон. І він же людина з сімома обличчями. Колись безіменний ніхто із київського Подолу, а тепер один із 10 найрозшукуваніших злочинців світу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Аферисти від освітнього проекту «Останній капіталіст». Сьогодні ми будемо брати ставки трошки повище і побалакаємо вже про схемщиків, темщиків світового масштабу. Підписуйтеся, якщо ви не хочете пропустити відео про найзручніші пози під час обшуку. Сьогодні наш герой походить з України. Звати його Семен Могилевич. Народився він у Києві, у єврейській родині, яка жила скромно і нічим особливим не вирізнялася. Але Семен вирізнявся. Хлопець не просто був кмітливий, а патологічно хитрий. Освіту він почав здобувати на Святій Галичині у Львівському університеті на спеціальності економіка. Проте закінчив, як не дивно, за спеціальністю книговидавництва. Погодьтеся, бекграунд не дуже личить для світового мафіозі, але всім треба починати з чогось рано чи пізно, і наш Семен був парнем ризикованим. Могилевич недовго чекав після випускного. Вже тоді він почав робити тємки, за які міг легко загриміти на нари. У 70-х його кілька разів брали за валютні махінації. Це коли продаєш долари чи марки десь біля вокзалу або міняєш за чорним курсом. Їх тоді ще мінялами називали. У СРСР за таке не просто сварили, це вважалося підривом економічної безпеки. Валютчики, таких теж називали, автоматом потрапляли під юрисдикцію КДБ, бо хто міняє бакси, той потенційний шпигун або зрадник. І так Семена і взяли на олівець дядьки з Лубянки. Але якщо його брали кілька разів і кожного разу він виходив сухим з води, то значить щось тут нечисто. Він не просто валюту міняв, а про щось там з ними домовлявся. Перебування на карандаші у дядь в мундірах його нічого не навчило. А може, і навчило, але не того. Врешті-решт він продовжив займатися нелегальним бізнесом і мутками. І бізнес йшов дуже потужно. Пройшло десь 10 років, на дворі вже 80-ті, перестройка йшла по плану. А Могилевич за ці 10 з гаком років уже потужно налагодив контакти з найбільшими угрупованнями по всьому Совєтському Союзу, від московських авторитетів до кавказьких кланів і одеських ділків. І якщо ви думаєте, що це були просто тіпочки там в костюмах спортивних, які бігали з кастетами і тримали ринки, то ви недооцінюєте нашого потужного героя. Замість базарів і ларьків ці хлопці тримали митниці, торговельні зв'язки через кооперативи, а часом і самих депутатів у кишені. Займалися усім – рекетом, поставками наркотиків з Азії, фіктивними угодами. Коротше, Повний люкс-комплект для совкової кримінальної імперії і стрибок у постсовок з відповідним головняком. Але тільки не для нашого героя. Але чого так? В чому був секрет? Чому одні авторитети занепадають і йдуть в небуття, а доля Могилевича – це стати світовим ім'ям? Все доволі просто, він мав те, чого не мали інші. Зв'язки. Наприклад, з сином самого Володимира Щербицького, першого секретаря ЦК Комуністичної партії України, молодий Щербицький не відмовляв собі у задоволенням, особливо у наркотиках. Ситуація була настільки поганою, що батько за ним приставив купу охоронців, просто щоб дивилися, щоб той не грохнувся від передоза. Ну а що Семен? Ну а він ті наркотики йому як би і продавав. Питання, в обмін на що? Ну я ж казав, на зв'язки, правильно? Бо коли ти носиш кайф дітям політбюро, тебе не просто не чіпають, тобі двері відкривають. Наприкінці 80-х, якраз під самі сутінки совка, Могилевич пронюхав нову темку, нову золоту жилу. І називалася вона еміграція. Ні-ні-ні, ви не подумайте, нікуди він не поїхав, ви про що? Його бізнес був не на еміграції, його бізнес і була сама еміграція. Суть проста, наприкінці 80-х тисячі радянських євреїв масово почали виїжджати в Ізраїль. І щоб виїжджати, потрібна була валюта. А щоб щось мати на новому місці, ще більше валюти. І тут є одна проблема. В Совєтському Союзі у них залишалося майно, квартири, машини, кооперативні дачі, дорогоцінний сервіз в серванті і бабушкина біжутерія. І куди все це добро дівати? Що з ним робити? І тут якраз виходить на сцену наш Могилевич. Що він робив? Він викупляв їхнє майно за безцінь, обіцяв усе продати, а гроші передати вже на землю обітовану. Люди тішились і переїжджали з надією, але, як ви здогадуєтесь, ніхто їм нічого не переслав. Гроші осіли десь у процесі, а Могилевич у виграші. Багато з тих людей потім роками писали листи, зверталися до консулів, але все марно, бо той, хто тримав схемку, вже був за кордоном. Як не дивно, після цього фінта сам Могилевич переїжджає до Ізраїлю. І там він швидко отримує громадянство, бо, нагадую, він єврей, і країна охоче приймала репатріантів. Але довго він там теж не засиджується, бо на горизонті з'явилася нова, потужна земля, обітована для такого схемщика і темщика, як він. Вгадайте де? Не Америка, не Росія. Невже наш потужний переїхав в Італію? Теж неправда. Все набагато гірше. Наш потужний переїжджає в Угорщину. І після того, як він одружується на угорці, він отримає новий, потужний, свіжий, потужний, незалежний угорський паспорт і починає новий етап своєї кар'єри. Але чому Угорщина? Ви, мабуть, думаєте, а що там такого, що не було в постсовку? І це неправильний хід думок. А краще подумайте, а що там було спільного?
І якщо ви сказали «скажена масова приватизація», то молодець, купіть собі пирожок, ви вгадали. Так само, як і на наших теренах, після падіння комуністичного режиму в Угорщині поспіхом почалася приватизація тисячі державних підприємств за тою ж самою ваучерною схемою, що і в нас. Маєш ваучер, маєш право на акцію підприємства. А якщо не знаєш, що з ними робити, ну, а хто тоді знав взагалі, як працюють ті акції після стількох років комунізму, то ти можеш їх віддати комусь за якісь гроші. У інвестиційний фонд, наприклад, чи просто продати за 100 угорських форинтів. Якщо ви хоч трошки знаєте, як пішла наша приватизація, то ви вже здогадуєтесь, до чого тут Могилевич. Заводи, фабрики, пароходи. Могилевич швидко зорієнтувався і організував цілу мережу скупки цих ваучерів через контрольовані ним компанії, такі як Aragon Limited. І хопа! Раптом угорський уряд виявляє, що солідний шматок його оборонної промисловості в руках якогось чела з Києва. Звісно ж, по нього обов'язково приходять. Всякі бюрократи зі спецслужб цікавляться його документами, звітами компаній і так далі. І Могилевич не дурний. Одразу заносить на лапу силовикам, щоб ті забули його досьє. Але що далі? Візити силовиків – це лише симптом. А як боротися з причиною? А тепер присядьте, зараз буде цікавий поворот.
Who's that Pokemon?
Шановні колеги і колежанки, зупиніться, вдихніть і видихніть. А тепер скажіть, що вас турбує? Вам важко дихати? У вас тахікардія, голова тріщить, психуєте через дрібниці? Шановний, по-моєму, ваш діагноз – це фінансові труднощі. І в цьому жарті є лише доля жарту. Бо, наприклад, 41% американців відчувають постійний біль через проблеми з грошима, а 70% страждають від ментальних проблем. А що українці? Та ніхто не досліджував, але враховуючи те, що 82% українців не володіють базовою фінансовою освітою, я думаю, ви самі зрозумієте, що тут до чого. Можливо, вам пофіг на своє здоров'я, маєте право, але вам точно не пофіг на свій гаманець. Відсутність фінансових знань щороку коштує українцям мільярди гривень через нераціональні витрати, токсичні кредити та хибні інвестиційні рішення. Я знаю, що ти зараз скажеш: у мене нема бізнесу, наша мені та фінансова стратегія. Скажи чесно, у тебе є фінансова подушка? Чи гроші на чорний день? Скільки їх? Чи вистачить тобі на рік життя? Може, на півроку? Та хоч на місяць вистачить? А якщо гряне та довгоочікувана рецесія? Що далі? Якщо у тебе все є, вітаємо. Якщо ні, то прямо зараз став відео на паузу, скроль вниз до опису і клікай за посиланням на школу останнього капіталіста. Там на тебе чекає безкоштовний тест на фінансову грамотність. За 5 хвилин ти Оціниш свої реальні знання, зрозумієш, що не так, і найголовніше, знатимеш, як вирішувати свої фінансові труднощі. Цей безкоштовний тест розробили експерти на основі 5 ключових тем: бюджетування, борги, інфляція, інвестування та психологія грошей. І ти можеш витратити ці 5 хвилин свого життя на шорти чи на рілзи, або ти можеш хутко пройти цей тест і спати спокійно, знаючи, як фіксити свої фінанси.
Who's that Pokemon?
А тепер повернемося до нашого потужного. І так, ви все правильно побачили, це наш любимий Віктор Матю Орбан, єдиний і неповторимий лідер партії Фідес, який в ті буремні 90-ті тільки-тільки починав свою кар'єру, а грошей, як завжди, не вистачало. Ну, я думаю, ви знаєте, хто його виручить. Прикол в тому, що цими питаннями особисто Могилевич не займався. Він не такий дурний, щоб так світитися, і всі питання вирішувала його довірена особа – Дітмар Клодо. Цей Клодо був ще тим чортом. Колись цей німець був учасником ультралівої терористичної організації РАФ, фракція Червоної армії, якщо по-нашому. Але щось в його житті сильно змінилося, і замість боротися за світле комуністичне будущее для всього пролетаріата і робити підриви в Європі, він став керівником охоронної фірми САС в Угорщині і тепер охороняв капітал всяких буржуїв. А насправді ніфіга він не охороняв, це не було його задачею. Його задача була набагато складнішою – бути посередником між Могилевичем і Орбаном. Могилевич давав Клодо накази, а той уже ніс Орбану чи то кнут, чи то пряник. Коли як треба було. І саме через Клодо йшли чемодани з грошима, з інструкціями, іноді навіть з компроматом, і не одному Орбану єдиному. Він згадує наступне. У середині 90-х Могилевич попросив мене передати готівку. Я не питав кому, просто виконував. Один із перших був Шандор Пінтер, тодішній топ-силовик. Йому я теж передав конверт. У мене вдома. Так, як і багатьом іншим. Суми були не дрібні, по 10 тисяч німецьких марок у конверті. А таких передач було десятки. І Клодо був хорошим кур'єром. В той момент виглядав начебто солідним дядьком з чесним бізнесом за спиною. Ключове слово «виглядав». Весна 1994 року. За словами Клодо, в його інтерв'ю німецькому журналісту Юргену Роту, до нього приходить перекладач Могилевича і приносить валізу. Всередині близько мільйона німецьких марок. Адресат – молодий політик, ім'я не називають, але далі сцена як в кіно. І мені кажуть: слухайте, у мене тут валіза з цими чортовими грошима, я не збираюся виходити з нею на вулицю. Якщо ви відмовляєтесь, я повертаю валізу пану Могилевичу, і хай він сам із нею розбирається, мені байдуже. І Клодо зробив так, як його просили. І лише після парламентських виборів Клодо зрозумів, хто цей молодий чоловік.
Це був тоді Віктор Орбан, ще перспективний, але маловідомий політик. Могилевич назвав цю валізу вирішальним внеском у кампанію Фідесу. До речі, Шандор Пінтер, той самий чорт, який нарізав задачі Клода, так от він зараз міністр внутрішніх справ Угорщини. Але ви, будь ласка, не забувайте, це ми, Україна, найкорумпованіша країна Європи. Могилевич поставився до рекрутингу відповідально. Мало того, що він профінансував передвиборчу гонку Орбана, так він ще й записав процес передачі грошей на камеру. Коротше, плотно взяв Вітю і його оточення за яйця. І так тривало до початку 2000-х. Все йшло як по маслу, аж допоки все пішло по одному місцю. Тоді Орбан програв вибори. Ставка на нові обличчя провалилася, а за Могилевичем почали вести слідство як угорські, так і американські правоохоронці. За підозрою в махінаціях з акціями компанії YBM Magnex International, здійснених у 1993-1998 роках, і які завдали інвесторам збитків на суму близько 150 мільйонів доларів, Семен Могилевич та його спільники були оголошені у розшук Федеральним бюро розслідувань США. 24 квітня 2003 року прокуратура штату Пенсільванія офіційно висунула проти них обвинувальний акт з 45 пунктів, серед яких вимагання, шахрайство з цінними паперами, шахрайство з використанням електронних засобів зв'язку, комп'ютерів, поштова афера, відмивання коштів. За окремими джерелами Могилевич також був причетний до відмивання до 10 мільярдів доларів, які належали російській мафії через Bank of New York. У серпні 1999 році про це повідомили Newsweek і New York Times з посиланням на анонімні джерела у ФБР. У публікаціях наголошувалося, що всі рахунки були відкриті на компанію Benex Worldwide Limited, засновником якої, за даними спецслужб, був саме Могилевич. Але не тільки буржуїв намахував наш киянин. Не забув він і про рідну малу батьківщину. І нормально так встиг нагрітися на газових махінаціях. У середині 90-х Могилевич фігурував у газових схемах між Україною і Росією. Його тодішніми партнерами були прем'єр-міністр України Павло Лазаренко та Юлія Тимошенко, яка очолювала компанію «Єдині енергетичні системи України». У 1996 році в оточенні Лазаренка з'являється людина, яка прям тісно афілійована з нашим Могилевичем. Звали його Ігор Фішерман. Через Фішермана оця компанія отримала пріоритетний доступ до російського газу та державних квот. Компанія Тимошенко почала витісняти з ринку інших гравців, передусім Інтергаз. Вони зайшли з демпінгом, запропонували кращі ціни і паралельно отримували підтримку згори. А ще доступ до прямих контрактів з «Газпромом». А ті, хто мав зв'язки з Могилевичем, різко ставали своїми на ринку. А Інтергаз залишили без обсягів і злили в унітаз.
На той момент компанія Тимошенко контролювала вже понад 80% газового імпорту. І прикол в тому, що, як і в кейсі з Орбаном, Могилевич діяв не напряму, а через своїх поплічників. В суді було неможливо хоч якось би прив'язати його до цієї махінації. Хоча ні, американцям це вдалося. У 1998 році справу проти Могилевича почали розслідувати американці. У 2003 році ФБР оголошує його міжнародний розшук, звинувативши у відмиванні 10 мільярдів доларів. ФБР тоді назвало Могилевича одним з 10 найбільш розшукуваних злочинців. Очолив десятку покійний нині лідер Аль-Каїди Осама Бін Ладен. А Могилевич та його найближчі соратники Ігор Фішерман, да-да, той самий, і Анатолій Цура посіли місця з 5 по 7. Під тиском ФБР і європейських спецслужб Могилевич тоді перебирається у РФ під іменем Сергія Шнайдера. Загалом, за інформацією спецслужб, у мафіоза є щонайменше 15 справжніх паспортів різних країн на різні імена, які я не вимовлю, але, як правило, прізвище там Могилевич змінював законним чином, він одружувався. Московські канікули закінчилися у 2008 році. Могилевича тоді заарештовують в Москві за підозрою у несплаті податків. Але вже у 2009-му він вийшов на волю, в 2011-му справу проти нього закрили. Є версія, що на слідстві йому запропонували прикольну угоду – вільне життя в обмін на весь компромат по Орбану. Чи це конспірологія? Да, чистої води, але зверніть увагу на одну цікаву детальку. Після арешту Могилевича Орбан, який прийшов в політику в 89-му році, як, увага, потужний антикомуніст, та ще й критикував угорський уряд нульових за співпрацю з росіянами, ну, коротше, наш слоняра раптом бере, піднімається, йде до Москви і стає тим самим проросійським долб, якого ми всі знаємо. Совпадіння? Можливо. А може і ні. Оце от ми вам в школі останнього капіталіста не просто так про інвестиції розказуємо. От бачите, як інвестиція полетіла? 1 мільйон марок і купили цілу Угорщину. Буквально. Для порівняння це 23 мільйона гривень зараз. 23 мільйона гривень вартує купити Угорщину. Це тупо бюджет однієї великої громади. Ну, бюджет Києва, нормальний рік. Тому, якщо ви все ще думаєте, що інвестиції це для лохів, або що вони нічого не приносять, то подумай ще раз, може ти Орбана купиш. Сподобалось відео? Підписуйся на канал, щоб нашому сценарісту було що їсти.